Усім привіт! Я журналістка NIKCENTER Альона Петрук, і у дев'ятому уроці курсу програмування для журналістів ми ознайомимося з важливими для написання програм типами даних, такими як списки і кортежі.
Глянемо, що нам потрібно. Ага. Угу. Ага. Здається, у нас все є.
Ці типи даних можуть утримувати багато значень, що полегшує опрацювання великих обсягів даних. Більше того, оскільки списки можуть містити інші списки, їх можна використовувати для створення ієрархічних структур даних. В цьому уроці ми детально розберемо, що таке списки та що таке методи, які пов'язані із значеннями певного типу даних. Крім того, ознайомимося з кортежами та рядками, які є типами даних, схожими на списки.
Немає нічого кращого, ніж ручна праця.
Список – це тип даних, який містить кілька значень у певному порядку. Він виглядає так. Відкриваємо квадратні дужки Apple, Plum, Peach.
Banani,
Так само, як значення рядка вказується символами лапок, для визначення початку та кінця рядка список починається відкритою квадратною дужкою та закритою квадратною дужкою. Значення всередині списку називаються елементами. Вони розділяються комами. Важливо розуміти, що значення списку відноситься не до елементів у ньому, а до всього списку в цілому. Відкриємо інтерактивну оболонку Python і наберемо приклади в квадратних дужках один, два, три. Apple, Plum, Peach.
banani,
Variable три крапка чотирнадцять п'ятнадцять true none одинадцять. Як бачимо, всі ці розрізнені елементи можуть бути поєднані в одному списку. Зараз спробуємо присвоїти змінній цей список. Fruits дорівнює в квадратних дужках Apple, Plum, Peach.
banani,
Змінна fruits містить лише одне значення – значення списку. Якщо в інтерактивній оболонці ввести тільки квадратні дужки, то це буде означати, що список порожній і не має значення. Як отримати значення не всього списку в цілому, а його окремих елементів? Для цього існують індекси. Розглянемо на прикладі. У вас є список Apple, Plum, Peach, збережений у змінній з ім'ям Fruits.
banani,
У Python код fruits нуль оціниться як Apple, а fruits один як і так далі.
banani,
Ціле число всередині квадратних дужок називається індексом. Важливо запам'ятати, що перше значення в списку має індекс нуль, а не один, друге значення – індекс один, третє значення – індекс два і так далі. Знову відкриємо інтерактивну оболонку. Спочатку присвоїмо список змінній fruits. Fruits дорівнює Apple, Plum, Peach.
banani,
Далі вводимо цю змінну з індексами fruits нуль Apple, fruits один fruits два Plum, fruits три Peach.
Banana.
Втім, якщо ввести замість змінної список з індексом, результат буде той самий Apple, Plum, Peach три.
Banana.
Списки можна поєднувати з рядками tasty плюс fruits нуль, tasty Apple. Я плюс люблю плюс fruits нуль плюс більше плюс ніж плюс fruits один. Я люблю Apple більше, ніж
Banana.
Якщо ви помилитесь і введете індекс, який перевищує кількість значень у вашому списку, Python повідомить вам про помилку index error. Fruits дорівнює Apple, Plum, Peach.
Banana.
Fruits сто. Index error list index out of range. Індекси можуть бути лише цілими значеннями. Наступний приклад спричинить помилку type error. Fruits дорівнює Apple, Plum, Peach.
Banana.
Fruits два Plum. Fruits два крапка нуль. Type error list indices must be integers, not float. Fruits int два нуль Plum. Списки можуть містити й інші списки. Значення в них можна отримати за допомогою кількох індексів. Перший індекс вказує, яке значення списку використовувати, а другий вказує значення всередині списку. Якщо використовувати лише один індекс, програма виведе повне значення списку за цим індексом. Mixed list Apple один, два, три, чотири, п'ять.
Banana.
Mixed list нуль. Apple
Banana.
Mixed list нуль, один.
Banana.
Mixed list один, три, чотири. Хоча індекси починаються з нуля і зростають, ви можете використовувати і від'ємні цілі числа для індексу. Ціле число мінус один вказує на останній індекс у списку, значення мінус два вказує на передостанній індекс у списку і так далі. Введіть наступне в інтерактивній оболонці: Fruits, Apple, Plum, Peach.
Banana.
Fruits мінус один peach. Fruits мінус три.
Banani.
Взимку плюс їм плюс fruits мінус один плюс, а влітку плюс fruits мінус три плюс. Взимку їм peach, а влітку
Banani.
Так само, як індекс може отримати одне значення зі списку, зріз може отримати кілька значень з нього у вигляді нового списку. Зріз вводиться між квадратними дужками так само, як і індекс, але в ньому два цілих числа, розділених двокрапкою. Зверніть увагу на різницю між індексами та зрізами. Fruits два – це список із зазначеним індексом одне ціле число. Fruits один двокрапка чотири – це список із зрізом два цілих числа. У зрізі перше ціле число – це індекс, з якого він починається. Друге ціле число – це індекс, на якому закінчується зріз. Зріз досягає, але не включає значення за другим індексом. Зріз оцінюється як нове значення списку. Введіть наступне у інтерактивній оболонці. Fruits дорівнює Apple, Plum, Peach.
Banani.
Fruits нуль двокрапка чотири. Apple, Plum, Peach.
Banani.
Fruits один двокрапка три.
Banani.
Plum. Fruits нуль двокрапка мінус один. Apple, Banana, Plum. Ви можете пропустити один або обидва індекси по обидві сторони двокрапки у зрізі. Пропуск першого індексу такий самий, як використання нуль або початку списку. Пропуск другого індексу такий самий, як використання довжини списку. Пропуск другого індексу такий самий, як використання довжини списку, що призведе до отримання зрізу до кінця списку. Введіть наступне у інтерактивній оболонці. Fruits дорівнює Apple, Plum, Peach.
Banani.
Fruits двокрапка два. Apple,
Banani.
Fruits один двокрапка.
Banani.
Plum, Peach. Fruits двокрапка. Apple, Plum, Peach.
Banani.
Функція len поверне кількість значень у переданому їй списку так само, як вона може підрахувати кількість символів у рядковому значенні. Fruits дорівнює Apple, Plum.
Banani.
Len fruits три.
Зазвичай ім'я змінної розміщується зліва від оператора присвоєння, як от fruits дорівнює двадцять два. Однак ви також можете використовувати індекс списку для зміни значення за цим індексом. Наприклад, fruits один дорівнює potato означає присвоєння значення за індексом один у списку fruits. Fruits дорівнює apple,
Banani,
plum, peach. Fruits один дорівнює potato. Fruits apple, potato, plum, peach. Fruits два дорівнює fruits один. Fruits apple, potato, potato, peach. Fruits мінус один дорівнює один, два, три, чотири, п'ять. Fruits apple, potato, potato, один, два, три, чотири, п'ять. Оператор плюс може об'єднати два списки, створюючи нове значення списку так само, як він об'єднує два рядкових значення в нове рядкове значення. Оператор множення також можна використовувати зі списком та цілими значеннями для реплікації списку. Введіть наступне у інтерактивній оболонці десять, двадцять, тридцять плюс A B C. X Y Z помножити на три. Fruits дорівнює десять, двадцять, тридцять. Fruits дорівнює fruits плюс A B C. Fruits десять, двадцять, тридцять, A B C. Оператор del видалить значення за індексом у списку. Усі значення у списку після видаленого значення будуть переміщені на один індекс вгору. Наприклад, fruits дорівнює apple, plum, peach.
banani,
Del fruits два. Fruits apple, peach.
banani,
Del fruits два. Fruits apple.
banani.
Оператор del також можна використовувати на простій змінній для її видалення, якщо припустити, що це є оператором розгортання. Якщо ви спробуєте використовувати змінну після її видалення, ви отримаєте помилку NameError, оскільки змінна більше не існує. На практиці вам майже ніколи не потрібно видаляти прості змінні. Оператор del використовується головним чином для видалення значень зі списків. У наступному уроці ми розберемо такий тип даних, як словник. Дякую за увагу! Щоб не пропустити нові уроки курсу, підпишіться на наш ютуб-канал. А якщо наші уроки корисні для вас, можете підтримати діяльність NIKCENTER на BuyMeACoffee. Бережіть себе і допомагайте зе ес у.